Да, представник Бабенко хоче дати.
Ваша честь, давайте приберемо знову ж таки маніпуляції пана Куслія стосовно протоколу.
Не тикайте пальцями, я вас не тикав.
Не на... Я не тикала у вас пальцем, вибачте, ваша честь, тут уже щось, мабуть, особисте.
Ні.
Е, на період дії воєнного стану закон двадцять один тридцять шість, а також, також норми КЗОТ передбачають, що за проханням працівника можна встановити графік роботи той, який зручний саме для працівника. Тому для того, щоб зараз дати відповідь на конкретно поставлене питання, коли люди пішли в той день, треба піднімати табель. Воно не було предметом розгляду, коли закінчився робочий день у певних працівників, можливо, відносно них є окремі якісь накази, коли людям встановлювали окремий графік роботи. Це дозволено на період е, війни.
Да, да, я зрозуміла.
Тому питання є некоректним, пан Куслій зараз на цьому просто спекулює. Якщо це є дуже важливо...
Ваша честь, я, я це питання задавав, оскільки воно є дуже важливим. Я поясню, чому.
Ваша честь, дозвольте, я закінчу.
Воно, не перебивайте, воно дуже, воно дуже важливо, оскільки вони зазначають, що їхня відсутність повпливала на продуктивність випуску експертиз.
Дозвольте, я закінчу, ваша честь. Ваша честь, дозвольте, я закінчу.
Усі біологи, усі біологи закінчують, працюють до восьми до дев'яти, виходять по суботам.
Я зрозуміла, я зрозуміла.
Тобто вони роботу ту, яка необхідно було зробити, вони її зробили.
Скажіть, ви на ці обставини посилались в вашій позовній заяві?
На які обставини саме?
Про ті, що ви повідомляєте зараз. Чи це є предметом взагалі дослідження нашого судового засідання?
Звичайно, да, десь є в... Це є предметом дослідження, оскільки це іще раз нівелює докази ті, які вони кажуть, що експерти, не, що я надав вказівку стосовно ідентифікації, що я сам уповільнив своїми діями. Я про те і задав просте питання. Вони навіть взагалі не орієнтуються, до якого часу працюють біологи.
Ваша честь.
Взагалі вони не орієнтуються, яку роботу вони роблять.
Останні чотири місяці пан Куслій взагалі не орієнтується, до якого часу працюють
Та це не ваші проблеми, де я повинен бути. Ви їдьте в Д Н Д К Ц
Все, все.
працівники. Тому зупинилися.
і керуйте там. Вам є там з ким розбиратися.
Тому
Так, все, шановні,
Вперед.
зупинилися.
припиніть.
Хамство прибрали.
Е, ще у вас будуть запитання до представників відповідача?
Ні, тільки клопотання про скарги на адвоката.